Слава Ісусу Христу! Всі багаті зібралися тут, слава Господу. Сьогодні маємо раз притчу про багача і Лазаря. Лазарі всі лишились десь там, всі багаті тут. Маємо сьогодні, апостол Павло пише дуже гарне послання до нас. Ані обрізання, ані необрізання є щось, лише нове творіння. На тих, які поступають за цим правилом, мир на них і милосердя, і на Ізраїля Божого. Ані обрізання, ані не обрізання. Це була дуже радикальна фраза в той час, коли апостол Павло говорив. Сьогодні я би сказав так, ані православні, ані католики є щось. І всі би, ті такі ревні, хто відстоюють, би сказали, як? Він каже, не то, чим ти хвалишся, не то, в якій церкві ти був, а маєш хвалитись тою позицією, яку, в якій Бог тебе поставив. А якщо ми цього не розуміємо, то значить автоматично я є хтось, а хтось є ніхто. І така позиція, дорогі, є руйнівна. Фарисеї, ми якраз будемо зараз з вами проговорити, що таке нове творіння? Нове творіння, каже, ні обрізання, ні не обрізання. Тобто в нашому випадку ані хрещений, ані не хрещений. Ну, хрещення вже має трошки інше значення, ніж обрізання. Але Павло говорить про щось інше. Ми можемо хвалитись сьогодні, що ми хрещені в греко-католицькій церкві, чи хтось в православній церкві, чи хтось в католицькій церкві. І ми робимо акцент на чому? Я є хтось. Я є хтось. А відповідно ти? Ніхто. І Павло би сказав, ні правий ні ти, що є хтось, і ні правий ні той, хто є ніхто. Є ще одна позиція. Нове творіння. Що таке нове творіння, дорогі? От тут нам треба якраз з вами буде подумати. Що таке нове творіння? Бо якщо ми не станемо новим творінням, то ви станете, будете завжди хотіти стати кимось. Ну, дивіться, правда, що ви не хочете бути ніким, так? Ми ж завжди би хотіли бути кимось, так? А кимось це що означає? Ніхто не знає, що це означає, але ми хочемо бути, принаймні в своїх очах я хочу бути важливим. І сьогодні я вам прочитаю притчу, тобто ви слухали притчу, Ісус розказує притчу про багача і Лазаря. Щоб зрозуміти цю притчу, потрібно зрозуміти, до кого Ісус говорив цю притчу і для чого Він її говорить. До якої категорії людей Ісус говорить цю притчу? До фарисеїв.
Чули це фарисеї, які любили гроші і насміхалися з нього, а він до них промовляв. Хто такі були фарисеї? Це були такі, як я. Гарно вдіті, красивіші вдіті, чим ви сьогодні, бо ви всі в чорному вдіті, а я ж в білому вдіті сьогодні. Той, хто має право говорити до народу, ви сидите, слухайте, я говорю. Тому я є хтось, а ви ніхто. Ви все зрозуміли правильно. Ви зрозуміли свою позицію, так? Во. І ті фарисеї ще плюс любили гроші. Люблю гроші. Якщо є гроші, можна багато що зробити. Так? І тепер Ісус розказує до них притчу. Тепер, в чому була проблема тих фарисеїв? Не була проблема в тому, що вони служили Богу. Не була проблема в тому, що вони навчали народ. Вони були поставлені для того, щоб навчати народ. Не була проблема в тому, що вони мали кошти, бо за кошти можна було багато що робити, і вони робили. Будували для Ізраїля синагоги і все, все, все решту. Бо без коштів нічого не побудуєш. Але в чому є проблема? Проблема не в зовнішньому вигляді, а проблема в серці. Серце. І зараз ми побачимо. Так само не є проблема в бідності, хоча бідність – це проблема насправді, бо людина в бідності ледве виживає або може померти. Але це не означає, що і бідність сама по собі є спасаюча. Ні, питання серця. І тепер Ісус говорить цю притчу до людей, які вважали себе кращими від інших. От де є проблема. До людей, які вважають себе кращими, чим інші. Тому ви можете сказати, ну я не фарисей, слава Богу, я не, не так, як отець Роман, то до нього ця притча сказана, а я простий ніхто. Звуть мене ніяк. Тому ця притча мене не стосується. Я сказав, ні, дорогі, ця притча стосується кожного з вас, а мене особисто. Кожного з вас. Бо кожен з нас має серце, намірення. Кожен з нас приймає рішення, як жити в цьому житті. І зараз подивимося. І тепер Ісус розказує притчу про двох людей, протилежних, про багача, тобто людина, яка мала достатки. Дивіться, багач не був злодій, він не вкрав гроші. Це були його кошти, які він заробив. Тому нема проблем у грошах. Коли ми деколи завжди думаємо, то ми думаємо, що проблеми завжди в коштах. Ні, дорогі. Проблеми не в коштах. Проблеми у нашому відношенні до них.
Проблема в нашому мисленні по відношенню до них. Отут проблема. Ну і відповідно, проблема не у відсутність коштах, а так само відсутність нашого відношення до цих речей. І тепер написано, що багатий чоловік жив собі. Він мав своє, мав працю, мав майно, він заробляв собі гроші, він собі жив. І Ісус говорить паралель іншого чоловіка. Був інший чоловік, Лазар, який був бідний, який не мав можливості заробити, який не мав можливості жити розкішно. І він був при воротах багатого чоловіка. Тобто Ісус видумає цю історію, видумує, бо Він хоче щось показати якійсь категорії людей. І Ісус показує перше, перша картинка, за життя ті люди жили так і так. Потім друга картина, після смерті існує життя. І це Ісус попереджує. Після смерті існує інше життя. І тепер Ісус показує, як після смерті продовжується життя одного чоловіка і другого чоловіка. І тепер Він показує їм, що той, хто думав, в Старому Завіті багатство вважалося благословенням. Той, хто був багатий, автоматично вважав себе благословенним. Тепер Ісус їм показує, що той, хто вважав себе благословенним, після смерті попав не туди, де попадають благословенні. Тобто це є така нитка, яку Ісус веде і говорить конкретно про фарисеїв. Ви вважаєте себе праведними, такі як я. Ви думаєте, що краще вдіті, краще від них, но після смерті оці, які були ніхто, будуть на небесах, а ти, який вважав себе кимось, будеш в пеклі. І я би сказав, Господь, це ж несправедливо. Я ж тобі тут все життя служив, то я би перший мав бути на небесах. І іменно до, для, до такого мислення Ісус говорить. До мислення, яке вважає себе кращий від когось. Себе кращий від когось. Тому якщо ти вважаєш себе кращим від когось, то я тебе вже попереджую, де ти будеш. Нема кращих, нема гірших, нема перших, нема останніх. Є просто діти Божі, які пізнали любов Бога, і є діти Божі, які ще не пізнали любов Бога. От і все. Це єдине розрізнення нас від інших людей. І то, що ти спізнав любов Божу, то це не означає, що ти кращий від тих, які не спізнали. Ти маєш плакати, тому що вони йдуть поки не тою дорогою. І молитись за навернення. Але точно не вивищуватись і не принижувати інших. Чуєте? Це позиція серця, мислення. Оце якраз і позиція нового творіння.
І тепер Ісус каже, той ж чоловік, який вважав себе благословенним, попав в пекло. На той час і Авраам, і Лазар попав в пекло, бо до Воскресіння Ісуса було лише одне місце, яке називалось ад, і воно було розділено на дві категорії. На лоно Авраама і на пекло там, де попав цей багач. І що відбувається далі? Відбувається далі, що багач побачив, що він попав не там, де він думав, а той бідний, який лежав при воротах, попав взагалі в інше місце, а ми при житті думали, що такі точно будуть в пеклі, а такі точно будуть на небесах. І тоді він побачив Авраама і каже: Аврааме, скажи Лазарю, нехай прийде, помочить палець у вогні, щоб я охолодився. Ну не в воді, там був вогонь. Тобто пекло – це є вогонь. Не вода така гарна, де ви купаєтесь. І Авраам каже, не може. Ти несеш наслідки своїх дій. Ти при житті вважав себе кращим, ліпшим. Тому ти вибрав свою частку. А той був ніким. Тому Господь возміщає йому його бідність, ніщиту і дає йому благословення. І тут ще одна важлива така річ є, коли цей багач каже, скажи Аврааме Лазарю, нехай піде до моїх братів, які ще живі, і попередить їх, бо вони теж думають, що живуть правильно. Чуєте? Він вже, бувши в пеклі, починає розуміти, що його брати ведуть такий самий спосіб життя. І де будуть? Там само. І він каже, попроси Лазаря, щоб пішов, попередив їх. І що Авраам каже? Бачите, той багач, ще бувши в пеклі, він далі привик керувати. <laughs> І він тут далі керує, що, хто що має робити. І Авраам каже, твої брати мають закон, тобто Мойсея і закон. І мають проповідників, нехай їх слухають. І що каже багач? Ні, вони не мають часу до церкви ходити. Вони не мають часу читати Біблію. Ні. Нехай прийде Лазар, бо як Лазар прийде, всі знають, що він помер, а він прийде воскресне, то всі покаються і повірять. І що Авраам каже? Якщо для них не є авторитет Бог, якщо для них не є авторитет Слово Боже, якщо для них не є авторитет люди, які говорять, то навіть якщо мертвий воскресне, це для них не буде авторитетом.
Тепер питання, як це стосується нас, дорогі? Ісус розказує притчу до тих, які вважають себе кращими і побожними. Це був цей багач. Якщо брати паралель, як це стосується нас? Я кращий, я більше молюсь, я більше пощу, я вже довше йду за Богом. Я краще молюсь, в мене більший результат, в мене більше Біблія помальована, ніж у вас. Ага. Тобто це коли я, моя побожність базується на тому, ким є я. А щоб моя побожність базувалась на тому, ким є я, то мені потрібно багато людей, які є ніким. І в порівнянні з ними, що вони ніхто, я хтось. Тому чим більше ніхто, тим більше росте хтось. Тому вигідний народ, який нічого не знає. Бо в такому випадку я є хтось. А ви? Ніхто. Ви згідні з цим, так? Ні? Ні? Добре, маєте право. Добре, що таке нове творіння? Каже апостол Павло, що не той, хто є хтось, є хтось, і не той, хто є ніхто, є ніхто. Бо є друга крайність. Перша крайність – це люди, які вже є в церкві, це ми. Можемо попасти у цей гріх фарисейства, вважати себе кращим від тих, які ніколи не були в церкві. Але є друга крайність – це ті, які не, ніколи не йдуть в церкву і кажуть, та мені й не треба. Я можу прожити, прожив дотепер і проживу і далі. Це дві крайності. Що перша крайність, ті, які нігде не є, вони опиняться там, де багач. Що друга крайність, ті, які вже ніби є, але вважають себе кращими, опиняться теж там само. То тепер логічне питання, то для чого взагалі ходити до церкви? Я вам те саме задаю питання, для чого взагалі ходити до церкви? Щоб заспокоїти свої моральні якісь почуття вини, що в неділю треба піти поставити галочку. Для чого ви взагалі йдете до церкви? Для чого ми взагалі йдемо до за Богом? Оце в цьому суть нового творіння. Нове творіння заключається в тому, що я, бувши грішником, заслуговую на пекло. Но Він прийняв рішення спасти мене через смерть і воскресіння Ісуса. Тому я сьогодні маю надію на небеса не тому, що я правильний, не тому, що я кращий, не тому, що я перший, а тому, що Він, тобто Ісус, помер і воскрес. А я в це повірю, тому в мене є квиток на небеса. Але чи це мене робить кращим від тих, які ще не повірили? Ні. Чи це робить ліпшого мене? Красивішого мене? Ні.
Нема мені ніякої заслуги. Розумієте це? Так само, як тим людям, які не повірили, їм нема ніякої заслуги. І тим людям, які повірили, їм теж нема ніякої заслуги. Бо вся справа не у нас, а вся справа в того, у кого ти повірив. Ти повірив і дякуй Богу, і прославляй Бога. А той, хто ще не вірить, молись за нього. Бо Господь хоче, щоб всі прийшли до пізнання правди, щоб всі спаслися. Бо немає волі Божої, щоб хтось загинув. Чуєте, це є тип мислення, це є позиція серця. Тому якщо я буду вважати себе кращим від вас, бо в мене вже більший стаж в тому, в тому, то я автоматично попадаю у цю категорію фарисейства. Я починаю спасатись власними силами. Це називається самоправедність. Є гріх бунтівництва, тобто це бунт, люди, які не хочуть нічого мати спільного з Богом. А є гріх самоправедності. Спасаюсь своєю ж власною побожністю. Або своїм власним егоцентризмом, або своєю добротою. Я ж добріший, чим ви. Більш милосердніший. Я більше роблю, чим ви. Так? Ну, ми побожні люди, ми так не говоримо вголос. Но ми так думаємо. І коли ми так думаємо, чи порівнюємо себе, ми автоматично стаємо в позицію цього багача. То якщо б Ісус з'явився, і Він би зразу сказав, розкажу тобі притчу про двох людей. І Він би нам розказав, щоб нас трошки опустити і сказати, не несись угору, бо той, хто несеться до гори, що буде? Понижений. Той, хто себе понижує, буде піднесений. Що означає понижувати себе? Нестися вгору ви вже знаєте, що це означає. А от що означає себе понижувати? Це, дорогі, не принижувати себе. Увага. Понижувати себе – це не означає принизити себе. Понизити себе – це дивитись на себе, як на одного із людей. Це бути таким самим. Це не дивитись на себе з позиції, що я кращий чи гірший. Це просто бути людиною. І дякувати Богу, що я маю можливість надіятись на небеса. Це Його благодать мене робить. Тому, дорогі, приниження себе – це коли я кажу «я ніхто». Вивищення – це я хтось в порівнянні з, з кимось, а приниження – я ніхто в порівнянні з кимось. Що то, що то крайність. Є середина, яка називається нове творіння. Нове творіння має нове мислення. Нове мислення, нове сприйняття реальності, нове сприйняття себе і нове сприйняття інших людей. Яке це нове сприйняття?
Бог полюбив мене, відкупив мене, заплатив за мене ціну. І я сьогодні є спасений. Але чи я залишаюся грішником ще? Так. Я ще людина, яка ще можу грішити. Я грішник, який спасений. Це такі дві речі, які, може, протилежні, але грішник, який спасений. Тому я як грішник не відрізняюся від інших людей нічим, бо вони теж живуть в гріху. Але я спасений лише не тому, що я добрий, а тому, що Бог добрий. А я в це повірив. Ти починаєш на себе дивитись, не принижуючи і не вивищуючись. Ти просто є син і дочка Бога. І коли ти бачиш людей, які морально гірші від тебе і роблять морально гірші гріхи, то питання, як ти реагуєш? О, я би так не зробив. Що ми робимо? Дивіться, давайте, давайте будемо чесними, добре? Хто хоче чесноти? Чи є, чи є тут чесні люди, чи ні? Небагато, але слава Богу. Добре. Всі інші привикли вже не в чесноті ходити, але є люди, які хочуть бути чесні. Добре, давайте ще раз. Хто хоче, щоб ми по-чесному почали говорити? Угу. Ну, є трошки людей, добре. Давайте зараз. Ви проаналізуєте своє серце. Хто хоче екзамен? Хто хоче екзамен проаналізувати, чи ти Лазар, чи ти багач? Коли ти бачиш людей, увага, коли ти бачиш людей, які гірші від тебе, вони роблять учинки гірші від, від твого морального м- статусу. Ти би так не зробив, наприклад, так? І коли ти бачиш, що ти думаєш в своєму серці? Добре, давайте я задам вам інше питання. Чи ви колись осуджували людей? Чи ви правильне питання задав, так? Чи ви колись критикували людей? О, оце тоді, коли ви бачите людей, які роблять гірше, ніж ви. Що ми робимо? Осуджуємо і критикуємо. Так? Підніміть руку, хто так робив? Бачите, це притча до вас навіть сказано. Добре, я теж так робив. Добре, давайте друга крайність. Коли ми бачимо людей, які кращі від нас, які краще від мене в футбол грають, які краще від мене моляться, які краще від мене постять, які краще від мене будують будинки. Що ми робимо по відношенню до таких людей? Підніміть руку, хто колись завидував комусь, що він кращий, ніж ти? А, дорогі, оце якраз я про це й говорю. Ми кращим від себе завидуємо, гірших від себе осуджуємо. Оце і є позиція фарисейства.
Це є вивищення. Ви це розумієте? Просто ми цього не замічаємо. Це є система оцінювання. Я постійно оцінюю. Так? Гірших від себе я кажу, ага, ну і все ясно, так, так. А що від нього хотіти? А он той, дивися, ну та ясно, ясно. Що він на такій машині їздить? Ну та ясно, та, та, та все ясно. А чому ясно? Це означає, що ти вже хочеш придумати, та він вже вкрав там, там, там. Так? Це є зависть, дорогі. Це є критика. А по відношенню до гірших людей це є критика. Якщо ми є в цій позиції, що завидуємо і критикуємо, то ти є хтось. Чуєте? Ви постійно підживлюєте свою важливість. Чим? Вам потрібно, вам невигідні успішні люди біля вас, бо ви біля них хто? Ніхто. Тому мені треба тусуватись біля ніхто, щоб бути кимось. Так? Тому, іншими словами, ви біля орлів чуєтесь куркою, правда? Але біля курей чуєтесь суперкуркою. Ні, не орлом. Суперкурка. Кращою куркою. А насправді ми просто кури. Коли так мислимо. Ви ж не хочете бути курами? Кажіть, ні. Хто хоче бути куркою? Підніміть руку. Добре, хто не хоче бути куркою? Підніміть руку. Бо хто не підніме, то і залишається курка. Ну ми ж в селі живемо, ми мусимо говорити про ті речі, які ми тут розводимо, ні? Добре, то що Ісус говорить, дорогі? Робимо висновок. Каже апостол Павло, що не позиція зависті, ані позиція критики є чимось. Є посередині нове творіння. Нове творіння, коли бачить гірших від себе, що робить? Молиться і благословляє їх. Бо пам'ятає, що я такий самий був. Коли бачить кращих від себе, дякує Богу і радіє за успіх інших людей. Чуєте? Не завидує, а радіє за успіх інших. Тому Ісус сказав, з тими, що плачуть, плачте. З тими, що радіють, радійте. А знаєте, що таке злорадство? Чули таке слово злорадство? Добре. У кого з вас є вороги? Нема у вас ворогів? Та ну, вся країна там збоку стоїть, то всі наші вороги, які напали на нас. Ви взагалі святі люди, я бачу. До кого я взагалі це говорю? У вас є вороги? Ну, є люди, яких бажають твоєї смерті? Немає? Слава Господу. Ну, я, я, ну то він є. І ще плюс його мільйонне військо. Ну, то вже, ви кажете, нема ворогів. Є вороги. Тепер дивіться, знаєте, що таке злорадство? Це коли ти тішишся, коли твому ворогу боляче.
Чуєте? Коли є ворог, який хоче моєї смерті, це ж несправедливо, це неправильно? Ні, це неправильно. Я не кажу, це правильно. Но коли ми тішимося болю нашого ворога, воно мені приносить насолоду, то це називається злорадство. Я радію злу. Ви оправдовуєте це зло? Ну ясно, але бо вони мені хочуть. Так. Питання з ними Господь розбереться. Но розберись із своїм серцем. Що відбувається в твоєму серці? Питання не в тих ворогах, а питання у твоєму серці. Чуєте? Проблема не була в багатстві в багатого чи в бідності у бідного. Проблема була в серці. І багатий не попав у пекло, тому що він був багатий, а тому, що він гірших від себе відкидував, кращих від себе завидував. Серце. Нове творіння, дорогі, це коли ми не, це неправильно, що є вороги, і це неправильно, що нас хочуть знищити. І ми робимо всіма силами, щоб їх зупинити, так? І тепер і ми всіма силами хочемо, щоб це все зупинилось, дорогі. Щоб більше не було смерті, щоб більше не було каліцтва. Ні з якої сторони. Я не виправдовую тих людей, це неправильно, і Господь з ними розбереться. І ми, дасть Бог, колись з ними розберемося. Але питання нашого серця. Якщо наше серце є не в правильній позиції, ми не будемо знати, що таке мир, що таке радість і що таке благодать. Ми завжди будемо в крайностях. Ми будемо, чоловік буде бачити ворога в своїй жінці, жінка буде бачити ворога в своєму чоловіку, ми будемо бачити ворогів своїх сусідів, ми будемо бачити ворогів у інших. Якщо наше серце так настроєно, то все. Одному сусіду я буду завидувати, що він краще живе, так? А другого я буду осуджувати, що він гірше живе. Відтоді, хто найкращий? Я. Найкращий тут взагалі я. І коли у нас є така позиція, то Ісус каже, я розкажу тобі притчу. От де ти опинишся з твоєю святою побожністю. Бережімось, дорогі, осуду, бережімось зависті. Нам треба навчитись ходити нове творіння. А нове творіння – я є хтось лише тому, що Він, тобто Ісус, зробив мене кимось. Я був рабом, став сином. Я був грішником, став праведним. Я був народ загублений, став народ святий. А що по відношенню до інших, які не є? Я хочу, щоб вони теж були. Бо вони поки теж загублені. Але я хочу, чуєте, бажання мого серця? Я хочу, щоб вони теж прийшли до пізнання твоєї благодаті. А не казати, фу, я є, а ви та смаліть собі голову вже самі.
Тому молимось, щоб ходити як нове творіння. Молимось, щоб не попасти в пастку бунту і в пастку самоправедності. Дорогі, пастка самоправедності сильніша, ніж пастка бунту. Бо людина, яка бунтує, рано чи пізно прийде до пізнання Бога. А людина, яка вважає, що вона краще від інших, може з цього ніколи не вийти. У цій пастці були фарисеї. Слава Богу, що ми не такі, так? Ми кращі за них. <laughs> То молимося, щоб не бути кращими за фарисеїв, а бути новим творінням. Амінь.